Чернівці, вітання гаряче! Як ся маєте? Як ся маєте? Холодно?
Ні!
Ні? Тоді слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я думаю, що тут сказали багато гарних слів. Ви все, тут переважно молодь, ви все розумієте, ви все знаєте. Ну, єдине, що я можу сказати, такі речі, не знаю, чи вони звучали у вас тут на Майдані. Безумовно, ми всі провідні люди, ми артисти, ми за революцію. Але я хотів би сказати, давайте почнемо революцію в себе в серці. Давайте спробуємо спочатку провести революцію своєї душі, революцію коло своєї хати, в своїй родині. От, і я думаю, тоді автоматично, коли у нас все буде в порядку в своєму колективі, між своїми близькими, друзями, тоді все буде в порядку в державі. Як ви думаєте? Щось я не чую впевненості. Ми, українські артисти, насправді дуже, дуже потребуємо вашої уваги, дуже потребуємо вашої допомоги. Я кажу про те, що ми їздимо містами України, ми не бачимо повних залів. Ми не чуємо, щоб нашу музику слухали українську. І це ваша допомога до нас, насправді. І саме тому наша держава ніяк не може стати українською, тому що ми не споживаємо українські товари. Ми не відпочиваємо в Україні. Ми не хочемо бути українцями. От давайте спочатку зробимо дійсно це зусилля. Ми будемо читати українські книжки, ми будемо ходити на українські вистави. Ми не будемо переходити на інші мови, будемо розмовляти українською мовою. І тоді з цього все почнеться зміни. Так? Добре, і тепер я вам бажаю наснаги, терпіння, мужності і ні в якому разі не йти на агресію, ні в якому разі не йти на провокації. Добре? Заспіваємо гарну пісню. Яку?
Весна, весна! Весна! Весна!
Ну, ясна річ, я мушу захищати свої авторські пісні, але ми заспіваємо гімн України. Добре?
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Буковині! Дякую, вас обіймаю, я пішов на концерт. Щасливо!